Усім привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Хто потрапив сюди вперше, то мене звати Назар. І сьогодні ми поговоримо про біржу BingX. Я вам розповім про її функціонал, розповім, які в неї є фішки та чому нею варто користуватися. Не так давно в мене випала можливість залетіти в спотовий турнір, де винагороди складають вплоть до одного біткоїна за перше місце. Я взяв в цьому турнірі участь, публікував це в своєму телеграм-каналі. Правда, він же через один день закінчується, але такі турніри, думаю, ще будуть і можливості будуть, тому що біржа BingX почала дуже активно розвиватися і публікує весь час дуже багато різних промоакцій, де дає заробити як і новим, так і старим користувачам. Тому що на маркетинг вони виділяють зараз ще маленькі кошти. Зараз вони знаходяться на п'ятдесят третьому місці на CoinMarketCap серед бірж, але покористувавшись біржею, я зрозумів, що у них є шанси потрапити в топ десять. Тому що біржа поки не є такою популярною, і хочу зауважити, що у неї немає свого токену. А це означає, що швидше за все з часом він буде, просто поки ми не знаємо, по яких критеріях будуть видавати токен, чи можливо будуть давати якісь алокації. Але в будь-якому випадку, я думаю, одним з критеріїв буде те, що будуть роздавати токени або давати алокації людям, які користуються біржею і які проявляють там якусь активність. Зараз я вам покажу, як зареєструватися, покажу трохи функціонал, їхні продукти, але одне з найголовніших, друзі, це те, що на біржі BingX можна торгувати без верифікації. І це є, до речі, однією з досить важливих критерій, тому що багатьом юзерам це може підійти, хто, наприклад, не хоче надавати свої документи і тому подібне. Якщо ви дивитесь мій YouTube, то ви вже знаєте, що я є партнером біржі Bybit, але ніщо не заважає мені тепер бути партнером ще й біржі BingX. Дуже багато бірж ввели обов'язкову верифікацію, і біржа Bybit теж, хоча це теж чудова і офігенна класна біржа. Ну і в принципі в крипті треба бути гнучким, я ніколи не являюсь фанатом якогось конкретного проекту або конкретної біржі, тому ніщо не заважає і вам використовувати іншу біржу як альтернативу. І тим самим, наприклад, навіть не тримати кошти всі на одній біржі. Тому я буду використовувати, друзі, і одну, і іншу. Можливо, з часом до цього списку добавлю ще якусь, якщо знайду щось хороше. Ну і само собою, так як я вже являюся їхнім партнером, під відео я вам залишу посилання, за яким ви зможете зареєструватися та отримувати різні знижки на комісію, кешбеки і навіть до п'яти тисяч доларів у винагородах. Але так усі кажуть, до п'яти тисяч доларів. Давайте ми зараз подивимось реально, скільки ви можете отримати бонусів за реєстрацію. Отож, друзі, переходимо до екрану мого ноутбуку. Я собі тут виписав інформацію. Дивіться, за перший депозит до двохсот доларів ви отримаєте п'ять доларів ваучер. Це знижка на комісію. А вже за депозит двісті доларів, тисячу доларів і десять тисяч доларів ви отримаєте ваучери на десять, двадцять, двісті доларів. Це лише за реєстрацію без ніяких промоакцій. Ті еф це означає, що це звичайні ю ес ді ти, які ви можете використовувати як хочете, але лише на ф'ючерсах. Тобто це ю ес ді ти на ф'ючерси, які ви можете використовувати з любим плечем, і все, що торгуєте в плюс, забирати собі або використовувати як оплату комісії, фандингів і так далі. Тобто п'ять, п'ятнадцять, тридцять п'ять, двісті тридцять п'ять, ну і тут вже дивіться. В принципі, всі кажуть до п'яти тисяч доларів. Да, ми бачимо, щоб отримати дві тисячі доларів і п'ять тисяч доларів на ф'ючерси, нам потрібно депозит сто п'ятдесят, а тут взагалі півмільйона доларів. Оборот мільйон доларів і двадцять п'ять мільйонів доларів. Тобто як оборот ще мільйон доларів можна зробити і двадцять п'ять мільйонів можна зробити, але депозит півмільйона доларів сумніваюся, що хтось буде робити. Тому давайте будемо реалістами. Найпростіше це є до тисячі доларів, це є двадцять, десять, тридцять п'ять доларів ми можемо забрати лише за реєстрацію. Тому, бачите, кажу вам, як є насправді. Умови отримання до семи днів після реєстрації і нагороди протягом двадцяти днів. Давайте перейдемо до реєстрації і покажу вам, що до чого. Я спеціально відкрив новий аккаунт, коли ви зайдете за посиланням, воно є партнерське, тому слідкуйте, щоб тут у вас підтягувався код запрошення. Ось цей код, який я спеціально зробив, щоб у вас ще було п'ятнадцять процентів знижка на комісії на деривативи. Це конкретно можуть робити таке тільки партнери. Тому слідкуйте, щоб код запрошення був, а якщо він отак не підтягується, то ви, якщо реєструєтесь, наприклад, через телефон або його нема, вписуйте його, будь ласка, вручну. В телеграм-каналі під постом я залишу цей код, щоб було його зручно копіювати. Ви можете зареєструватися за електронною поштою, ввести пароль або можете зареєструватися за номером телефону. Після цього, відповідно, що ви вибрали, вам прийде код або на електронну, або на телефон, і ви вже зареєстровані. Тож давайте зараз перейду до свого основного кабінету вже. Ось це вже мій аккаунт, який є верифікований. Одразу хочу сказати, плюсом можна відмітити плюсик такий в карму їм, що в нас тут є українська мова. Ось тут її додали, це досить круто. Тут, як і на кожній біржі, є звичайний ринок, є спот, деривативи, також у них є копітрейдинг. Це щоб копіювати угоди інших трейдерів, але про це, я думаю, якось розповім окремо, якщо вам буде цікаво. Досить великий вибір монет є в них. Також часто проводяться нові лістинги токенів, яких, наприклад, немає ще на інших біржах. Тому це теж як можливість знайти якусь там монетку, яка ще не торгується на інших біржах, але має ліститися, відкупити і так маніпулювати. Якщо прийти донизу, то ми бачимо цей копітрейдинг, і тут в самому низу можемо подивитися партнери. І партнери теж про багато що говорять. Подивіться, в них є SumSub, AdvCash, TradingView, Chainlist, CertiK, в них пройдений аудит. Тут де більше можна глянути їхні навіть підтвердження резервів, в них сто процентів резервів біржі підтверджені. Також, друзі, вони отримали ліцензію на роботу в Штатах, в Євросоюзі, в Австралії та в інших країнах. Ну, я кажу, по самих навіть партнерах, ось консенсус, ви можете побачити, що їх підтримують досить потужні проекти. Можете навіть побачити, що в мене зараз на гаманці лежить дві тисячі шістсот вісімдесят шість доларів. Я закинув їх, тому що я торгую тут одну акцію, яку я публікував у своєму каналі, але про це трошки пізніше. На цій біржі, друзі, дуже часто, як я вже казав, проводяться різні промоакції, за які дають винагороди на спот, на ф'ючерси, за депозит, за торгівлю, за оборот на ф'ючерсах, за оборот на споті. Помимо цього всього ще падають ваучери, які зменшують витрати на комісію. Одним словом, тут є багато можливостей заробити. Я буду тепер частіше публікувати різні акції у Своєму каналі, також робити додаткові відеоролики по цій біржі, тому що поторгувати навіть на споті вона мені зайшла. Давайте перейдемо на спот. Я навіть покажу, в мене зараз тут відкрита позиція, ось в мене стоїть стоп-лосс. Я трошки закупив біткоїна, але це я, друзі, торгую спеціально для промоакції, яку я опублікував ось тут в моєму телеграм-каналі, можете побачити. Вона закінчується буквально через один день, але тут можна вплоть до одного ефіріума виграти лише за оборот на споті. От я зараз перейду за посиланням акції, покажу, який в мене оборот, щоб ви розуміли, що я сам користуюся цією біржею. Ось один день до закінчення. Дивіться, в мене двісті дев'ять тисяч доларів обороту. Я на п'ятдесят другому місці, по суті, за п'ятдесят друге місце мені мають дати сто шістдесят доларів у винагороду. Хоча на комісію я приблизно потратив стільки ж, тому що я до сьогодні був на тридцять п'ятому місці і мав би отримати чотириста доларів, але так як я і очікував, маркетмейкер висадив всіх трохи і прийдеться ще трохи підторговувати, щоб втриматися в топ п'ятдесят. Якщо хтось дивиться це відео ще сьогодні, вісімнадцятого жовтня або на початку дев'ятнадцятого, то ви ще можете встигнути взяти навіть тут участь, тому що тут ще є рівно доба часу. І можливо собі поторгувати, хто хоче понабивати оборот. Так як і всюди, тут є деривативи, є безстрокові ф'ючерси, є стандартні ф'ючерси. Вони трошки відрізняються, тому що, друзі, тут на стандартних ф'ючерсах, на хвилинку, можна торгувати навіть золотом. Ну тобто, про що тут говорити? Ви можете вибрати ось тут активи, тут є акції, можна торгувати, індекси, товари. Дивіться, ми можемо вписати, наприклад, gold і ось торгувати золото. Наприклад, акції там Apple, можна торгувати акціями Apple. Я такого ще не зустрічав, якщо чесно. Але ф'ючерси я зазвичай торгую більше безстрокові, тому що тут більший функціонал. І якщо набивати, наприклад, оборот, то стандартні ф'ючерси, вони рахують оборот лише за відкриття угоди. Тобто, коли ви відкриваєте угоду, знімається комісія і вам рахується оборот. А за закриття угоди комісію не бере на стандартних ф'ючерсах, тому і не рахує вам оборот, коли ви закриваєте угоду. А на безстрокових ось цих тут рахує і відкриття, і закриття. І можна ставити собі так само стоп-лоси. Думаю, по деривативах теж можу записати вам окреме відео, як набивати обороти, тому що оборот зручно набивати в стейблкоїнах. І умовно навіть є якась промоакція, там треба набити, наприклад, мінімум десять тисяч доларів обороту. Ви берете, наприклад, сто ю ес ді ти в парі до ю ес ді сі, берете соте плече і маєте десять тисяч доларів обороту. По суті, з мінімальними затратами, бо ю ес ді сі і ю ес ді ти пара не волатильна, тому тут є чим покористуватися і що на цій біржі робити. Також важливою штукою для новачків буде те, що тут у них є, ось бачите, демо-трейдинг. Це можливість поторгувати не власними коштами, а уявними. Звісно, там психологія торгівлі буде зовсім іншою, але поклацати, розібратися в функціоналі на демо-трейдингу без ризику втрати власних коштів можна. Ну, якщо збираєтеся брати участь в різних промоакціях на тому ж споті чи на ф'ючерсах, майте на увагу, що лімітними ордерами користуватися набагато легше і вигідніше. Я торгую лише лімітними, іноді по ринку, вони іноді по ринку навіть не виходять по комісії дорожче, але мені зручно лімітками купити ліміт, там вибираю суму, у мене зараз відкритий ордер, і зі стакану вибираю ось тут ціну, або ось тут, або дивлюся, яка вигідніше, можу трошки почекати, Ну, в загальному це ще буду все розповідати в інших відеороликах, тому обов'язково підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube, тому що в мене багато відео по ретродропах, по інвестиціях, я думаю, вам точно буде цікаво. Найголовніше є те, що біржа нікого не обмежує, нікого не фільтрує, не блокує, всі використовують її як хочуть, і тим більше, якщо у вас виникнуть якісь питання по біржі, якісь навіть проблеми, я як партнер зможу вам допомогти їх вирішити, тому що в мене є вихід на менеджерів. Ну а якщо ви маєте свій, наприклад, телеграм-канал, або маєте свій YouTube, або являєтесь інфлюенсером, маєте підписників, можете звертатися до мене, і я вам можу допомогти теж зробити партнерку від цієї біржі. Отакий, друзі, у нас вийшов сьогодні короткий невеликий обзор цієї біржі. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.